Усім привіт! З вами знову Адвент-календар зимових свят від команди Арсенія. Мене звати Ліза, і сьогодні я вам розповім про Різдво Христове. Зараз його святкують 25 грудня. З нього почалася нова ера і нове літочислення. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Ісус у перекладі з єврейської означає спасіння. Його народила Діва Марія, яку з тих часів називають Богородицею. Різдво – одне з 12 найбільших християнських свят, і люди йдуть до церкви на святкову службу. Після святкової літургії завершується Різдвяний піст і починається коляда. Коляда – це бог свята й миру давніх слов'ян. В язичницькі часи на свято коляди вшановували день зимового сонцестояння, а нині колядою називають період, коли співають різдвяних пісень, бажаючи господарям щастя і злагоди. Колядники заходять до кожної хати, а в церквах ставлять вертеп. Це вистава на євангельський сюжет, що розповідає про народження Ісуса Христа, чудесне з'явлення ангелів пастушкам, відвідини трьох царів зі сходу і порятунок немовлятка від страшного царя Ірода. Від цього дня і аж до Стрітення, яке святкується 15 лютого, вітають одне одного словами «Христос народився», а у відповідь отримують «Славімо Його». У цей день ніхто не згадував і не розповідав сумних історій, бо Різдво об'єднує усіх злагодою і любов'ю. А зараз ми прослухаємо найвідомішу коляду, яка має назву «Добрий вечір тобі» у виконанні Олега Винника, Таюне та Олександра Пономарьова.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Таяне?
Бо прийдуть до тебе
три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той третій праздник
святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
У мене просто мурашки по тілу від цього неймовірно чуттєвого виконання. А як вам? Пишіть у коментарях. А також не забувайте писати нам свою улюблену коляду. А ще я хочу вам розповісти про вертеп. Це різдвяний ляльковий театр. На думку дослідників, український вертеп народився в 16-17 столітті. Це був поширений по всій Україні звичай. Вертеп являє собою переносний двоповерховий будиночок, зроблений з тоненьких дощок і картону. На верхньому поверсі невеличка балюстрада, за якою і відбувається театральне дійство – це Вифлеєм. На нижньому поверсі трон царя Ірода. Долівку обклеювали хутром для того, щоб не видно було щілин, якими рухаються ляльки. Кожну ляльку прикріпляли до дроту, а під долівкою був кінець цього дроту. За цей кінець, придержуючи ляльку, вертепник водив її в двері і водив у необхідному напрямку. Текст різдвяної драми – це оригінальна суміш книжних і народних елементів. Перша частина дійства – різдвяна драма, друга частина – сатирично-побутова інтермедія. Причому, якщо перша частина має усталений сюжет, який завжди закінчується смертю Ірода, то друга частина може змінюватися залежно від обставин, місцевості, талантів самого вертепника та інших факторів. Вона віддзеркалює систему цінностей народу України, уподобання населення, ставлення до різних рис характеру. Найчастіше дійовими особами інтермедії стають жінка, чоловік, козак, шинкар, циган, священник і чорт, але можливі інші варіанти. На цьому у мене все, і я буду з вами прощатися. Проте адвент-календар зимових свят від команди Арсенія не завершується, тому що попереду ще дуже багато свят. Усім па-па!